В Азербайджані не залишилося простору для п'ятої колони з Росії. Сірий кардинал Баку під арештом. Це Раміз Мехтієв, людина, яку називали сірим кардиналом і представником Москви в Баку. 25 років він очолював адміністрацію президента, але тепер звинувачений у державній зраді та спробі перевороту. Мехтієв не дрібна фігура. У 2018 році він отримав орден від Патрушева за особистим дорученням Путіна. Не дивно, що Мехтієв почувався абсолютно недоторканим. Наприклад, використовував сайт Академії наук Азербайджану як особисту сторінку для дописів або влаштовував пишне весілля онуки в найсуворіший карантин, поки вся країна сиділа по домівках. Тепер він у повній ізоляції, без телефону, без гостей, з електронним браслетом. Експерти вважають, що в Азербайджані розпочалося масштабне очищення від проросійської п'ятої колони. Після справи нафтового бізнесмена Аднана Ахмедзаде арешт Мехтієва – ще один чіткий сигнал Кремлю. Епоха, коли можна було сидіти в Баку і служити Москві, закінчилась.